День числа Пі в Таращанському академічному ліцеї "Успіх".
Сьогодні ми вітаємо Катерину Федосіївну з днем народження та з днем народження числа Пі.
Недаремно Катерина Федосіївна народилася в день народження Альберта Ейнштейна. Сьогодні день народження числа Пі. Чи правда, що це національне американське свято? Молодець, давай.
Чи правда, що в день числа Пі народився Ейнштейн? Молодець. Чи правда, що число Пі скінченне?
Ні.
Молодець. Ви, напевно, шукаєте інформацію про число Пі, бо сьогодні його день народження. Чи правда, що сьогодні ще й день народження Альберта Ейнштейна?
Неправда. Неправда.
Хто, хто ще як думає? Чи правда, що день числа Пі святкують чотирнадцятого березня? Да, молодець, давай. Як ви думаєте, в цьому знакові заховане число Пі?
Я думаю, так, дівчата, тому що число пі – це відношення довжини кола до діаметра.
Давайте. Сьогодні день народження числа Пі. Чи знаєте ви другу цифру числа? Попробуйте вгадайте, вгадайте. Один, молодець, ти виграла. Сьогодні день народження Катерини Федосіївни, день числа Пі і день народження Ейнштейна.
Ейнштейн це хто?
Як ти думаєш, назва числа і рога однакові? Мовчить.
О, а що ви тут робите? Сьогодні ж день числа Пі і день народження Альберта Ейнштейна. До речі, що ви про нього знаєте?
Альберт народився чотирнадцятого березня в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році.
А я знаю, що хоч його і номінували шістдесят раз за теорію ймовірності, але так ні разу і не винагородили Нобелівською премією.
А ще Ейнштейн не любив навчатися. Ще не носив, не любив носити шкарпетки. А це наш шкільний Ешб...
Ейнштейн.
Ейнштейн.
А, а ти любиш носити шкарпетки?
Так, люблю!
Я придумала речення, яке допоможе запам'ятати десять перших цифр числа пі. Іди у поле і гуляй там довгенько, до вечора, літом, там.
Число пі можна вилучити з книг.
Да!
Зараз тривога, але Богдан придумав дуже круту задачу про число Пі. Богдан?
Учнів академічного ліцею "Успіх". Вони називають цифри числа Пі.
Три.
Один. Чотири. Один.
П'ять.
Дев'ять. Два. Шість.
П'ять. П'ять. Вісім. Дев'ять. Сім.
Дев'ять.
А ви знаєте, як звучить число Пі? Музиканти вже давно здогадалися перевести цифри в ноти і створити музику з числа Пі.
Дехто додав більш складні алгоритми у перетворення і отримав дійсно вражаючі результати.
Музику числа Пі можна почути завдяки таким музикантам, як Девід Макдональд.
Він записав з допомогою фортепіано, як звучить число Пі, якщо його взяти з точністю до ста двадцяти двох знаків після коми.
Для цього кожному числу був привласнений свій порядковий номер на клавіатурі фортепіано з мінорною шкалою.
Давайте послухаємо математичну музику.